Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з логіки. Нагадаю вам, що при виконанні кожного завдання ви можете зупинити відео, виконати завдання, а потім продовжити далі. До нас знову завітала Катруся і приготувала для вас загадки. Будьте уважні. Я стрибаю, коли йду, і сиджу, коли стою. Хто я? Кенгуру. Я великий і міцний, усіх дивує хобот мій. Хто я? Слон. В Африці я проживаю, дуже довгу шию маю. Хто я? Жираф. Цар звірів я, це кожен знає. Я грізним риком всіх лякаю. Хто я? Лев. Крізь пустелю навпростець йдуть бредуть неквапом, схожі ніби близнюки, дві гори на лапах. Верблюд. Розгляньте малюнок і скажіть, кого ви бачите перед собою. Вірно, диких тварин. Сьогодні всі наші завдання будуть пов'язані із дикими тваринами різних країн. Ви вже добре знаєте, що на різних континентах проживають різні тварини. Розгляньте малюнок і скажіть, де проживають ці тварини? Так, вірно, ці тварини проживають в Африці. Де проживають ці тварини? Так, ці тварини проживають на півночі, в Антарктиді. А де проживають ці тварини? Так, це тварини Австралії. Розглянь уважно малюнок і скажи, хто тут зайвий і чому. Так, зайва сова, тому що вона птах. Хто зайвий тут і чому? Так, зайвий білий ведмідь, тому що він мешкає на півночі, а всі інші звірі – мешканці Африки. А хто ж зайвий тут? Так, зайвий крокодил, тому що він проживає в Африці, а всі інші тварини півночі. Молодець. А хто зайвий тут? Так, зайве порося, тому що це свійська тварина, а всі інші дикі. А тепер будь дуже уважним і поміркуй, хто зайвий тут і чому.
Зайва мавпа, тому що всі інші тварини мають копита, а мавпа їх не має. Розглянь уважно малюнок і поміркуй, хто зайвий тут і чому. Зверни увагу на те, чим вони харчуються. Так, зайвий тигр, тому що він хижак, а всі інші тварини травоїдні. Хто зайвий тут і чому? Зайве кінгуру, тому що воно травоїдне, а всі інші тварини хижаки. Молодець. А хто зайвий тут? Будь дуже уважним. Зайвий лев, тому що всі інші тварини ведмеді. Поміркуй, хто зайвий тут і чому. Зайва мавпа, всі інші тварини сумчаті, молодець. А тут хто зайвий і чому? Зайвий кінь, тому що в нього немає рогів. А зараз пограємо в гру «Хто сховався за кущем?». Перевіряємо. Пригадай, хто що їсть. Перевіряємо. Розмісти тварин в ті місця, де вони проживають. Перевіряємо. А зараз уважно розглянь таблицю і скажи, хто знаходиться під деревом. Рись. Хто знаходиться над деревом? Кенгуру. Хто знаходиться справа від дерева? Мавпа. Хто зліва від дерева? Коала. Хто знаходиться в правому верхньому куті? Слон. Хто знаходиться в правому нижньому куті?
Лев. Хто знаходиться в лівому верхньому куті? Зебра. А хто знаходиться в лівому нижньому куті? Тигр. Молодець. Розглянь уважно малюнок і визнач, що переплутав художник. Молодець. Визнач, хто зайвий в кожному рядочку і чому. Перевіряємо. Нагодуй мавпочок. Звертай увагу на цифри. Перевіряємо. Уважно порахуй, скільки тигренят іде вправо. Чотири. Скільки тигренят іде вліво? П'ять. Молодець. Заповни таблицю. Будь дуже уважним. Перевіряємо. Розмісти звірят за їхньою адресою. Перевіряємо. Допоможи Катрусі визначити, чим відрізняються ці малюнки. Перевіряємо. А зараз пригадаємо ваші улюблені казки та мультфільми. Пригадайте, з якого мультфільму ми? Так, Король Лев. Молодці. З якої казки я? Так, казка про снігову королеву.
Пригадай, з якого мультфільму я? Вірно, панда Кунг-фу. З якої казки ми? Казка Мауглі. Молодці, ви сьогодні дуже добре попрацювали. До нових зустрічей!